Всім привіт! Сьогодні у відео будуть представлені прикраси виробництва Індія. І розпочнемо з набору. Вставка гірський кришталь та кіаніт. Розмір гірського кришталю 16 на 12, розмір поверхності 24 на 21, 18 розмір каблучки. Любий розмір можна збільшити за 150 гривень. Загальна вага сережок 14 грам. Вартість 4000 гривень, 97 доларів. Набір з зеленою бірюзою та перлинами. Діаметр перлини 8,5 мм. Розмір вставки 17 на 13. Вага сережок 14,5 грамів. Розмір каблучки 18,3. Вартість комплекту 3000 гривень, 73 долара. Набір з діопсидом. Розмір вставки 14 на 10. 18 розмір в каблучки. Загальна вага сережок 7 грамів. Вартість 1900 гривень, 47 доларів. Комплект з раухтопазом та кубічним цирконієм. Раухтопаз 8 мм, діаметр поверхні 17 мм. В наявності декілька комплектів з розміром каблучки 18, 18,5, 18,7 і 19. Довжина сережки 34 мм, загальна вага 6 грамів. Вартість 1700 гривень, 41 долар. Набір з сердоліком. Розмір вставки 8 на 6, розмір каблучки 18,3, загальна вага сережок 3,3 грамів.
Вартість комплекту 1300 гривень, 31 долар. Набір з халцедоном. В наявності два комплекту з 18,5 та 16,5 розміром каблучки. Розмір халцедону 8 на 6. Загальна вага сережок 3,4 грамів. Вартість 1300 гривень, 31 долар. Пусети з цитрином, гранатами та аметистом. Розмір вставки 6 на 6. Загальна вага 2 грами. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість пусет 500 гривень, 12 доларів. Намисто з цитринами. Намистина 8,5 мм. Довжина 39 см, плюс подовжувач на 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 500 гривень, 12 доларів. Намисто з рубінами. Кубик 3,5 мм. Довжина намиста 39 см, плюс подовжувач на 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 700 гривень, 17 доларів. Чокери з турмаліном, хромдіопсидом, топазом, рубіном, сапфіром, турмаліном чорним, піритом, гранатом та аметистом. Довжина 39 см. Намистини від 2 до 2,5 мм.
Фурнітура біжутерія плюс подовжувач на 7 см. Вартість чокера 400 гривень, 10 доларів. Браслет з аквамарином, ширина 25 мм, на зап'ясті 17,5-18 см. Так виглядає на руці. Вартість 450 гривень, 11 доларів. Браслет з авантюрином, ширина 25 мм, на зап'ясті 17,5, 18, 18,5 см. Так виглядає на руці. Вартість 450 гривень, 11 доларів. Два браслети з жадеїтом, кубик 9 на 9. На зап'ястя 17,5, 18, 18,5 см. Вартість 450 гривень, 11 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора. До побачення.